Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 35. Другого дня, розчистивши степси і приготувавши все потрібне, ми заходились піднімати на шхуну обидві стеньги. Грот-стеньга була понад 30 футів завдовжки, фор-стеньга майже 30. З них я й хотів зробити ножиці. То була нелегка робота. Взявши ходовий кінець важких талів на брашпіль, а другий кінець накинувши на основу грот-стеньги, я почав крутити корбу брашпіля. Мод пильнувала, щоб линва рівно лягла на барабан, а вибраний кінець укладала бухтою. Стеньга так легко пішла вгору, що ми дивом дивувались. Брашпіль був удосконаленої системи і давав дуже великий виграш на силі. Звичайно, те, що ми виграли на силі, ми втрачали на відстані. У скільки разів брашпіль збільшував мою силу, у стільки ж разів збільшувалася довжина линви, яку я мусив вибрати. Линва ледь-ледь повзла через борт, і що вище піднімалася з води стеньга, то тяжче було крутити корбу. Та коли нижній кінець стеньги зрівнявся з планширом, усе діло й зовсім застрягло. І чом я не зміркував цього зразу? Вигукнув я досадливо. Тепер доведеться все починати спочатку. Може, накинути талі ближче до середини стеньги? Озвалась Мод. Та так же й треба було зробити з самого початку, відповів я, страшенно злий сам на себе. Я опустив стеньгу назад у воду і закріпив линвою десь на третині її довжини від основи. За годину, працюючи з переривами, я знову підняв її, і 8 футів стеньги були вже понад бортом, а далі діло знов-таки не пішло. Я сів і задумався, що ж робити. Недовго й часу збігло, як я схопився зраділий. Тепер я знаю. Треба було прив'язати кінець біля центра ваги. Це нам буде наукою надалі, коли підніматимемо все інше. І знов довелося спустити стеньгу назад у воду. А тут я хибно визначив центр ваги, і коли наліг на брашпіль, то замість основи стеньги пішов угору її вершок. Мод глянула на мене зовсім зневірливо, але я засміявся і сказав, що все буде гаразд. Пояснивши їй, як тримати корбу брашпіля і як попустити талі, коли я скажу, я схопив стеньгу обіруч і спробував перевалити її через планшир. Мені здалося, що я вже домігся свого, і я гукнув Мод, щоб вона попустила линву. Клята деревина, однак, переважилася і, попри всі мої зусилля, просунулась назад за борт. І знову довелося підтягати її вгору, але в мене виник уже інший план. Я згадав про хват талі, невеликий підіймач із двошківним і одношківними блоками. Коли я приладнував хват талі одним кінцем до вершка стеньги, а другим до планшира протилежного боку, на палубу вийшов Вовк Ларсен. Ми лише привіталися, і він, хоч і не бачив, що ми робимо, сів недалеко на борт і став прислухатися, що це я роблю.
Я нагадав Мод, аби вона попустила линву брашпилем, тільки-но скажу, і наліг на хват талі. Стеньга загойдалася, лігши впоперек планшира. І тут я виявив на свій подив, що не було жодної потреби попускати линву, скорше навпаки. Закріпивши ходовий кінець хватталів, я взявся за корпус брашпиля, і стеньга почала підійматися дюйм за дюймом, аж поки вся переважилася через планшир і впала на палубу. Я подивився на свій годинник. Була 12-та година. Спина мені боліла, я був страшенно стомлений і зголоднілий, а на палубі лежала ще тільки одна стеньга, ото й усього здобутку за цілий ранок. Тоді-то я вперше зрозумів, яка велика робота чекала на нас. Але ж я щохвилини навчався. Після полудня ми зробимо більше, подумав я. І справді, коли, пообідавши добре та відпочивши, ми повернулися о першій годині на шхуну і з новою силою взялися за роботу, то не минуло й години, як грот-стеньга вже лежала на палубі. Зараз таки я заходився споруджувати ножиці. Зв'язавши вершки обох стеньг так, щоб довша виставала трохи далі, я приладнав у вершині кута двошківний блок гафель-гарделя з грот-щогли. Це разом з одношківним блоком і самим гафель-гарделем дало мені підіймані талі. Щоб основи ножиць не роз'їхалися, я прибив до палуби грубі планки. Коли все було готове, я прив'язав линву до верхівки ножиць, а другий кінець узяв на брашпиль. Мені дедалі більшала віра в цей брашпиль, я навіть не сподівався, що в ньому таку силу приховано. Як звичайно, Мод пильнувала линви, а я крутив корбу, ножиці піднялися в повітря. Аж тоді я побачив, що забув прив'язати розчали. Довелося мені двічі видиратися на ножиці, поки поприв'язував і понатягав їх спереду, ззаду і з боків. Тим часом і смеркло. Вовк Ларсен, що просидів біля нас весь час після полудня, не промовивши ані слова, подавсь до камбуза і заходився готувати собі вечерю. Мені так ломило поперек, що я насилу міг розігнутися, але на свою роботу я дивився гордо, та й було вже на що глянути. Як дитину, що дістала нову цяцьку, мене брала нетерплячка щось підняти за допомогою своїх ножиць. «Шкода, що пізно», – сказав я. Цікаво було б побачити їх у роботі. «Не будьте таким зажерою, Гамфрі», – насварила мене Мод. «Згадайте, що й завтра ще буде день, а ви так стомилися, що насилу на ногах стоїте». «А ви?» – спитав я раптом стурбовано. «І ви, певно, дуже стомилися. Ви ж працювали тяжко й сумлінно. Я пишаюся вами, Мод». «А я пишаюся вами вдвічі більше і вдвічі більше маю підстави», – відказала вона, глянувши мені просто в очі. Погляд її засвітився. В ньому затанцювали ласкаві вогники, яких я ніколи доти не бачив, і хоч я не розумів того дивного виразу, але мене пронизала гостра радість. Вона опустила очі додолу і, знову сміючись, звела їх на мене. «От якби нас зараз побачили наші знайомі», – сказала вона. «Погляньте лишень, вам ніколи не спадало на гадку, як ми виглядаємо?»
Так, про ваш вигляд я часто думаю, відповів я, трохи спантеличений дивним виразом у її очах і цим несподіваним поворотом у розмові. Дякую, вигукнула вона. Ну то скажіть, будь ласка, на що я схожа? Либонь, що на опудало, мовив я. Гляньте хоча б на свою забрьохану подрану спідницю. А блузка? Не треба Шерлока Холмса, аби збагнути, що ви варите їсти на багатті і топили з котиків лій. А ще цей капелюшок, і оце та сама жінка, що написала «Вимушений поцілунок». Вона відповіла мені церемонним реверсом. Ну, а ви, сер? І хоч ми хвилин 5 кепкували так одне з одного, але під жартами ховалося щось поважне, і я його мимохідь пов'язував із тим дивним виразом, що на мить промайнув у неї в очах. Що він означав? Невже наші очі промовляють поза нашою волею? Я знав, що мої очі зраджували мене вже не раз, поки я встигав похопитись і стримати себе. Невже вона прочитала і зрозуміла ту їхню мову? І невже її очі казали мені те саме? Бо що ж інше міг означати той погляд, той тремтливий вогник у неї в очах, той вираз, що його словами годі виповісти? Та ні, не може того бути, це просто неможлива річ, та й не дуже я розуміюсь на мові очей, я ж тільки Гамфрі Ван Вейден, книжковий хробак, що раптом закохався. А кохати, сподіватись на взаємність, намагатись її заслужити – цього всього було аж забагато для мене. Такі думки роїлися в моїй голові, поки ми дражнили одне одного, а коли ми зійшли на берег, довелося думати про інші речі. Як прикро, що після такого тяжкого дня ми не можемо навіть спокійно поспати вночі, став я нарікати, повечерявши. Але яка ж може бути небезпека тепер, коли він осліп? Запитала вона. Я на нього ніколи не зміг би звіритись, сказав я, а тепер, як він осліп і поготів, від безпорадності він ще зліший. Знаєте, що я зроблю завтра? Завезу невелику кітву і відштовхну шхуну від берега. Щоночі, як ми повертатимемо шлюпкою на берег, містер Вовк Ларсен лишатиметься на судні в'язнем. Отже, це остання ніч, що ми маємо стояти на варті, а тому й легше нам її перебути. Ми прокинулися рано і коли розвидніло, вже доїдали сніданок. Ой, Гамфрі! Зойкнула розпачливо Мод і враз затнулась. Я глянув на неї, вона прикипіла очима до привида. Я також подивився туди, але нічого незвичного не помітив. Вона обернулась до мене, а я дивився на неї зовсім безтяжно. Ножиці, сказала вона, і голос її затремтів. Про них я й забув. Я глянув знову, ножиць не було. Якщо він, процідив я люто. Мод співчутливо поклала свою руку на мою і промовила. Доведеться починати все спочатку. О, повірте мені, мій гнів не вартий нічого, я не можу вбити навіть мухи, усміхнувся гірко. І найгірше те, що він це знає, ваша правда. Коли він поломив ножиці, мені нічого більше не залишається, як починати все знову. Тільки відтепер я ночами вартуватиму на шхуні, випалив я за хвилину. І якщо він ще почне.
Але ж мені страшно буде зоставатися самій цілу ніч на березі, сказала Мод, коли я трохи отямився. Куди було б краще, якби ми поладнали і він допомагав би нам, ми могли б усі з вигодами жити на шхуні. І житимемо, відрубав я ще сердито. Я все не міг змиритися з думкою, що моїх ножиць більше не існує. Так воно й буде, ми з вами житимемо на шхуні, хоч ладнатиме з нами Вовк Ларсен, хоч ні. Це просто дитячий вибрик, що він зробив, сказав я згодом, уже сміючись. Та і я сержусь на нього, мов дитина. А проте, коли ми піднялися на шхуну і побачили, якої руїни наробив Вовк Ларсен, у мене аж серце защеміло. Моя споруда зникла геть цілковито. Рощали з обох боків перерубувано, гафель, гарделі порізано на шматки. Ларсен знав, що я не зумію сточити їх. Лихе передчуття охопило мене. Я кинувсь до брашпиля, його було зіпсовано. Ми з Мод зажурено перезирнулися. Потім я побіг до борту. Щогли, гійки й гафелі, що я позвільняв від уривків снастей, зникли. Ларсен намацав кодоли, які утримували їх, і відв'язав, щоб пустити за водою весь рангоут. На очі в Мод набігли сльози, і я певен, що це з жалю до мене. Я сам ладен був заплакати. Розвіялись бо наші надії спорядити привида. Вовк Ларсен виконав свою роботу добре. Я сів на закраїну люка і у розпачі сперсь головою на руки. Він вартий смерті, простогнав я, але хай мені Бог простить, я не годен стати йому катом. Підійшла Мод, погладила мене рукою по голові, наче дитину, і сказала: «Ну не журіться, все буде гаразд, тут наша правда, і все буде гаразд». Я пригадав Мішле і схилив голову до неї. І справді, я знову почувався сильним. Ця благословенна жінка була для мене невичерпним джерелом сили. Чого нам журитися? Все це лишень затримка. Відплив не міг занести щогли далеко в море, а вітру не було. Отже, просто доведеться зайвину попрацювати, аби розшукати їх і притягти назад. До того ж, це ще й наука. Тепер я знав, чого можна сподіватися від Ларсена. А він міг би завдати нам і більшої шкоди, якби дочекався, поки ми майже закінчимо свою роботу. Он він іде, шепнула мені Мод. Я звів очі. Вовк Ларсен неквапно йшов попід лівим бортом по юту. Не звертайте на нього уваги, шепнув я їй. Він хоче довідатись, як ми все це сприйняли. Нічим не показуйте йому, що ми горюємо. Такої втіхи від нас він не діжде. Роззуйтесь і візьміть черевики в руки. І ось ми почали гратися сліпим у піжмурки. Поки він ішов до нас попід лівим бортом, ми проскочили правим і стали стежити за ним з юта. Він повернувся і рушив до нас на корму. Він, напевно, якось догадався, що ми на судні, бо впевнено сказав «доброго ранку» і почекав на відповідь. Тоді Поплентався на корму, а ми проскочили наперед. "Тож я знаю, що ви на шхуні", – гукнув він, і я побачив, як він напружено прислухається. Він нагадував мені великого пугача, що пугикне голосно і прислухається, чи не шелестить де сполохана здобич. Але ми не шелестіли, ми рухалися тільки тоді, коли й він рухався. Так ми й бігали по палубі, взявшись за руки, наче двоє дітей, що за нами ганяється злий людожер із казки, поки вовкові Ларсенові те видимо набридло, і він пішов до себе в каюту. В наших очах світилася радість, ми насилу стримували сміх, коли, повзувавшись, перелазили через борт і сідали в шлюпку. Зазирнувши в ясні карі очі Мод, я й забув про ту шкоду, що він нам заподіяв, і пам'ятав тільки одне, що я люблю її і що з нею я знайду в собі силу прокласти шлях назад до великого світу.